Друзі, всім привіт! Вітаю вас в Україні! Після мого відео продажу катлеї, яка була посаджена в мох, я витягала її із горщика і перед тим, як поділити її, показувала вам, що вона зростає в чистому мосі. І показувала вам її коріння, наскільки гарне воно, наскільки воно здорове, жодного корінця підгнившого або гнілого в тієї катлеї не було. По-перше, та катлея приїхала до мене, вона була початково посаджена в мох. Коли я її дістала із транспортувального силіконового горщику, я побачила здорове, гарне коріння. Я попиталася зняти хоч трохи моху, але зрозуміла, що то даремна трата часу, бо не поламавши корінців, зняти мох я не зможу. Тому що зробила я тоді, це роки по три по тому. Я знизу горщика підняла і наскільки змогла пінцетом знизу зняла трохи моху, туди підклала пенопласту, тоді примірила горщик. Горщик був ось такий, дев'яточка, в якому ми зазвичай купуємо в магазинах фаленопсиси. Я той, ту катлею просто на дно поклала великих шматків кори, трохи керамзиту, поставила ту катлею із підложкою пенопласту на оцю всю суміш кори і, і керамзиту і поступово заповнювала пустоти мохом, перекладаючи його пенопластом. Тоді я зробила дуже-дуже багато отворів по стінках горщика, дуже багато отворів. Він в мене був, ну, майже як друшляк, отакого типу. І ви бачили, що за три роки вона звисала з усіх сторін оцього горщику, і корінці в неї були просто причудові. І я тоді зробила висновок сама для себе, що катлея, особливо брасовольна катлея, дуже полюбляє мох сфагнум. Сфагнум або спагмос новозеландський, не має значення. Головне отакого типу мох. Їм це до вподоби. І взагалі всі катлеї, які мають, ну я, знаєте, я не вмію висловлюватись научно, ну вони мають худі отакі е, ніжки, худі псевдобульбочки. Оці катлеї всі полюбляють мох.
Тому, якщо худі ножки, я бачу, що у каттлеї худі ножки, то я в ґрунт додаю обов'язково мох сфагнум. Якщо то рінхолаєлія каттлея і в неї початок зростання псевдобульбочки отут тоненький, а далі отаке йде поширення, і вона така, як бочоночок, виходить, товстенька, то для тієї каттлеї я зазвичай на дно кладу великі, крупні такі куски кори, потім трохи, буквально трохи, пару, пару гілочок моху, потім керамзит, потім кору, і так оце почередово я міняю. Поставивши туди катлею, я оце підсипаю то кору, то трохи моху, далі керамзит. Я не змішую ґрунт, а вкладаю його отак, виходить, слоями. І в такому ґрунті в мене також дуже добре зростають саме оті каттлеї. Зауважу вам, що я живу в степовій зоні України. У нас з дощами, ну, влітку завжди проблеми. Це цього року, я не знаю, що сталося, але цього року у нас йдуть дощі і така, ну, гарна вологість. То, знаєте, всі мої рослини, вони просто насолоджуються, бо за рахунок того, що на вулиці волого і в хаті трохи робиться повологіше. І от зазвичай в мене вологість, так, я ще зауважу, що я мешкаю у домі сталінського будівництва. Тобто у нас дом із червоної цегли, я не знаю, товстенні стіни він має, перестінки у нас дерев'яні і такі, така сама стеля. У нас все дерев'яне, у нас в хаті немає бетону. Тому навіть взимку, коли холодно і немає опалення, у нас в домі все рівно е, тримається вологість відносно нормальна. В бетонних домах при таких температурах і при таких опаленнях, тобто в панельних домах, то там вже тече вода по стінах. А у нас дом дихає, розумієте, дихає за рахунок того, що він вибудований із натуральних, з усіх натуральних ем, речовин. І що стосується догляду, я завжди вважаю правильним поливати каттлеї лише після повної просушки. Навіть коли я сумніваюся, що поливати її чи не поливати, то я її не поливаю. Мої рослини зазвичай, як отак береш, то кора в них тарахтить або е, мох аж отак, знаєте, хрустить. Але ж це все Обманне, бо якщо рослина росте в мосі, або якщо доданий мох до ґрунту, то всередині горщика все рівно залишається трохи якась частинка чогось вологості. Тому я і висаджую так каттлеї. От, наприклад, дивіться, оці дві катлейки. Вони були придбані у Регіни в магазині, і я вам показувала і вихвалялася цими двома катлейками. Вони були придбані у жовтні минулого року. Пересаджувала я їх вже в квітні, наприкінці квітня. Так само я відкрила, зняла, вірніш за все, зняла е, силіконові горщики і побачила, ну, от, наприклад, у цієї катлеї, це катлея Golden Tiger, Тігр, я її називаю. В неї були такі чудові корінці, і, як ви бачите, вони й залишаються. Катлея, знаєте, то як ящур. Якщо починати розпутувати корінці катлеї, а потім пропонувати цим корінцям інший ґрунт, відмінний від того ґрунту, в якому вона зростала, то вона скидає корінці. Як би ви уважно не пересаджували її, вона все рівно скине корінці. Тому, щоб не додати їй зайвої, ем, зайвого стресу, я акуратно, де змогла, потрохи, бачите, отак ямки оце вириті, зняти мох. Так само і знизу мохового цього кому я зняла і притулила до стінки горщика якомога ближче до стінки усю катлею. Звісно, притуляла я її ювенільними, оціми молодими фласочними е, псевдобульбочками, щоб отут залишалося місце, куди зростати молодим зростом. І далі я вже в ґрунт мох не додавала. Тут орхіата середньої фракції, середньої і мілкої. Я намагалася вкладати орхіату як можна щільніше, перекладаючи її койде маленьким, дуже маленьким по розміру шариками оціми пларгону, тобто керамзиту, обезсоленого керамзиту. І все. І як ви бачите, ну, на сьогодення корінці тут ніде не виглядають, тобто вона кучкується коло свого моху. Вона причудово себе почуває, в неї гарне коріння. Поливаю я її отак по краєчку, водички налила, отак сюди на, этот, залишила півгодини або годину, отак вона постояла і все, отак струсила її і поставила в цю коробочку. Поряд в цій же ж коробочці, ну це таке, знаєте, імпровізоване кашпо для них обох, зростає пересаджена, в цей же ж день куплена у жовтні місяці, і в цей же день пересаджена катлея довіана. Довіани, вони взагалі дуже-дуже капризульні, дуже капризульні рослини. Тому, ви знаєте, я як отой снайпер, я декілька днів ходила і все, ну, збиралася, настроювала себе пересаджувати, чи як її пересаджувати, чи що мені робити. Вони гарно почувалися в тому мосі, але той силіконовий горщик уже почало розпирати, і він почав деформуватися, то ну, явно видно, що корінцям у тому горщику вже затісно. Що зробила я? Знову ж достала ці дві катлейки, дістала їх із силіконового цього горщику. У довіани корінці були трохи у поганому стані, трохи, не сильно, але трохи були. Тому у довіани я моху знімала більше, знімала разом з гнилим корінням. Потім точно так же притулила до стінки горщика, точно так же, ось, бачите, притулила до стінки горщика і, як бачите, ну, от відмінність, обидві катлеї пересаджені в один і той самий день. Але подивіться, як гарно за цей час з квітня по червень місяць, подивіться, як гарно у довіани пішло а, коріння. Я боялася й дмихати на цю катлею, бо це довіана. Вона, ну, капризульна страшне. Я знаю багато хто висаджує її, то ем, ну, ледь не один до одного мішають кору з мохом і поливають дуже акуратно. Ну, я, зважаючи те, що вона сидить на моховому комі, то я точно так же просто підсипала їй кори і все. Але подивіться, корінці її все рівно кучкуються там, де є мох. Бачите, все рівно вони кучкуються тут. Тобто вона полюбляє мох і поливати її е, було б, мабуть, було б краще, якби я поливала її трохи частіше. Але нехай звикає, нехай звикає до того, в яких умовах зростають всі катлеї. Вона почувається дуже гарно. Подивіться, вона виростила гарний рост, у неї гарні, здорові е, Листя, немає у той апельсинової корки, бачите, гарні, добрі листя. То я маю надію, що вона звикне до орхіати і буде гарно в ній зростати. Але все ж таки, ну, у літній час, як бачите, її все рівно треба трохи частіше поливати або залишати десь отак водички, щоб все ж таки, все ж таки корінцям вистачало. Я ще сама не визначилась, як мені і що мені робити. Ви зрозумійте мене, я не гуру і не і не спеціаліст по вирощуванні катлей і взагалі всіх інших рослин. Я всі свої орхідеї вирощую на принципі, ем, ну, як вам сказати, от що підказує мені серце, як срабатує а, інтуїція, отак я їх і висаджую. Я дивлюся на її стан, все нормально. У мене немає такого, що бігати, труситися, десь там щось бризкати, десь там щось заглядати. Ну, то не про мене. У мене для цього немає часу, розумієте? Немає. Мені хочеться і відео для вас зняти, мені хочеться і поспілкуватися з друзями, і я ж, пробачте мене, я працюю, мені на роботу треба ходити, і хатньої роботи вистачає. Тому мої рослини, вони як спартанці. Хочуть жити, вони будуть жити. Якщо рослина здорова, якщо немає ніякої прихованої хвороби, немає вірусу, то вона виживе в будь-яких умовах. Головне, треба завжди пам'ятати, що в будь-якому випадку орхідеї – це епіфітні рослини, і їм для розвитку потрібне повітря, обов'язково потрібне повітря, тому просушки. Не висушки в сухарь, а просушки. Просух ґрунт полили. Полив залежить завжди від атмосферної температури. Чим вище температури, тим частіше полив. Чим нижче температури, тим менше поливу. Освітлення. Як гарне освітлення, поливаємо. Як темнувато, то краще пропустити. Ото і все. Я наступного разу покажу вам, що стосується шомбурки, які, яку я пересаджувала також із моху, то там трохи-трохи по-іншому. Ну, ви повинні розуміти, що е, попереду того, як купити ту чи іншу катле, катлею, та й взагалі ту чи іншу орхідею, шукайте інформацію. Шукайте інформацію не по відео таких Марин, Світ, Каті, всіх інших. Шукайте По-перше, шукайте інформацію в гуглі саме про цю рослину професійну, де зростають, як зростають, із чого состоїть, і з чим її їдять. А тоді вже прислухайтеся і дивіться, як вирощують рослини в тій чи іншій країні, в таких чи, чи інших умовах. І завжди, якщо вам щось сподобалось, або якщо е, ну, вам, вам до вподоби, як ростуть рослини у тієї чи іншої людини, завжди питайте, в яких умовах теплиця, вулиця, квартира, як, навіть який поверх, скільки сонця, скільки світла, яка температура і який регіон. Обов'язково, бо навіть Україна, вона має декілька регіонів, отаких сухих, як у нас, або вологих, як Одеська, або Закарпатська, чи Прикарпатська область. Тому треба, треба зауважувати все і прикладати до своїх умов. Тоді ваші рослини будуть здорові і швидко рости, у вас не буде ніяких проблем і ви не будете на них жалітися. Прийде час, це підлітки, прийде час, ну, рік, два, ну, може три. І ці рослини будуть квітнути. Будуть квітнути за умови температур, поливу, перепадів температур і освітлення. А на цьому, любі мої, в мене все. Бажаю мирного неба, терпіння, здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх рідних, допомагайте Збройним силам України. Ми переможемо. Слава Україні, слава героям, слава нації і смерть нашим клятим ворогам.